Всім привіт! Це друга частина відеоогляду на масажну антицелюлітну банку. Дана кнопка відповідає за вімкнення. Наступна – це сила всмоктування. Далі пауза. Та останнє – це ступінь нагріву. Загалом тут міститься шість режимів підігріву та силу всмоктування. Вмикаємо. Бачимо світлові індикатори, синій відповідає за силу всмоктування. З кожним натисканням кнопки перемикається режим. Наразі другий, третій, четвертий. Під час увімкненого четвертого горять сині кнопки з обох сторін. Далі п'ятий та шостий. Коли увімкнений шостий, горять три кнопки синього кольору зверху. Показую ще раз ближче: другий, третій, четвертий режим, п'ятий та шостий. Так, ідемо далі. Червоний світловий індикатор змінює ступінь нагріву. З кожним натисканням перемикається режим. Наразі четвертий, далі п'ятий та шостий. При вімкненому шостому режимі горять три червоні лампочки знизу. Зараз переверну масажер та покажу, як це виглядає знизу. Бачимо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, або ж зовсім можна вимкнути підігрів. Так, показую ще раз. Доходимо до шостого режиму, потім натискаємо сьомий раз і підігрів повністю вимикається. Як бачимо, світловий червоний індикатор вже не горить. Та знову показую вам кнопку сили всмоктування, аби ви почули, як змінюється потужність та гучність масажеру під час використання різних режимів.